Це покращить, без сумніву, надання медичної допомоги не тільки у нас, а по всій області.
Першими, хто зустрічає немовля у цьому світі, є лікарі-неонатологи. Саме вони оцінюють стан новонародженої дитини, стежать за її адаптацією до нового середовища та за потреби надають допомогу. Тож мають бути готовими до різних викликів. Тому на базі Івано-Франківського обласного перинатального центру організували переривчасті курси для лікарів-неонатологів з усієї області.
Набагато краще знати ворога в обличчя і, в принципі, потім після того надавати якісну допомогу новонародженій дитині. До десяти випадків синдрому аспірації меконію було, але кожен рік вони приблизно однакова кількість, невелика кількість. Але, тим не менше, вони існують, вони трапляються. А з жовтяницями ми стикаємося майже кожного дня. Теми, які сьогодні розглядалися, я надіюся, що всім будуть на користь підуть, тому що багато нової інформації, багато якоїсь такої інформації, яку треба було діставати дуже-дуже з глибоких якихось джерел.
Однією з ключових тем, які обговорювали медики, стала жовтяниця новонароджених, стан, з яким неонатологи стикаються майже щодня і повинні вчасно розпізнати, чи жовте забарвлення немовляти є нормою, чи потребує лікування.
Жовтяниця новонароджених, чому я про неї розповідала? Тому що підходи в неонатології дуже часто змінюються. У двадцять п'ятому році вже затверджений новий уніфікований протокол, і там є деякі зміни. Жовтяниця – це той стан, який він може бути абсолютною нормою. Тобто дуже багато дітей здорових, і вони, ну, вони мають жовтяницю, це фізіологічна жовтяниця, яка виникає там на другу добу, ну, десь до двох тижнів вона зникає. Але важливо в жовтяниці не упустити, власне, того стану, коли жовтяниця може потребувати, власне, лікування. Такою, скажімо, не, не бути проблемою і може бути стати дуже складною проблемою. Тому, власне, для наших, для лікарів важливо розібратися, де є норма, а де є патологія.
На курси завітали неонатологи з всієї Івано-Франківської області. Приїхала перейняти і поділитися досвідом лікар-неонатолог з Городенки Леся Струтинська.
Я думаю, що в даний момент це була одна із одні з найкращих лекцій, актуальні в цей час і завжди були актуальними теми. Дуже корисні теми для практикуючих лікарів. Ми сьогодні отримали новий досвід, нові знання і надіємося, що будемо співпрацювати з обласними спеціалістами, використовувати цей <laughs> досвід у практиці.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі велику увагу приділяють розвитку неонатології, зазначає генеральний директор закладу Юрій Павлушинський. Зусилля та фінансування спрямовують на сучасне обладнання, підвищення кваліфікації лікарів і покращення умов.
За останні чотири роки ми у неонатальний блок питань вложили тільки обладнання майже п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто кожна друга копійка, заложена в нашому закладі, це стосується неонатального напрямку. Наш заклад радий, що сьогодні зустрілися лікарі-неонатологи, вони обміняються досвідом. І певний досвід маємо наші лікарі, так наші лікарі, без сумніву, часто їздять до інших закладів Львова, Києва, Луцька приймати досвід. І нам дуже приємно, що департамент на чолі з Лесею Григорівною, без сумніву, наш штатний спеціаліст Чуйко Володимир Олександрович, Вирішили відновити переривчасті курси. Це покращить, без сумніву, надання медичної допомоги не тільки у нас, а по всій області.
Навчання для лікарів в обласному перинатальному центрі проводять регулярно. Днями підвищували кваліфікацію лікарі ультразвукової діагностики. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.